В дрогобицькій медицині не, не, працівники не отримують відрядження. Їздять на курси. Виплата невелика, тридцять гривень добових, але ніхто не, не отримує ні копійки. Є постанова Кабінету міністрів. Є все, але не виплачується. Прошу це також розглянути.
Я згоден з вами, тому прошу також підготувати відповідного листа і окремо по відрядженнях, або додати окремим пунктом в цьому листі.
То підготує.
Ні, я думаю, що то воно в комплексі буде в одному
Окремо, да, да,
Комплекс окремо.
листі. О- Оці
да, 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 да.
Ці кошти потрібно закласти на наступний рік.
питання. Індексація,
Я з вами
Ну, за
компенсація.
згоден.
індексацію ми ще дійдемо зараз до
Ми по індексації окремо будемо спілкуватися.
Так.
А ці три питання, що я підняла.
А ті, так.
Я так само хочу сказати, що от на момент е, початку року, оскільки йде весь час недофінансування галузі, не закладаються гроші практично або мало дуже закладаються на охорону праці. Тому що в першу чергу забезпечуються статті по охороні, по зарплаті, по медикаментах, по харчуванню, а вже, от, наприклад, охорона праці відходить на останній план. І, в принципі, згідно статті сто шістнадцятої Кодексу законів про працю не забезпечуються працівники належним харчуванням, працівники з повищеними умовами праці, ну, з шкідливими умовами праці.
Лікування харчування.
Ну і крім того, там ж багато інших грошей, спецодяг і так далі, і так далі, все, що по охороні праці.
Я з вами також цілком згоден.
Тих грошей катастрофічно не вистачає і приходиться гроші залучати. Добре, що якщо є позабюджетні, а якщо позабюджетних нема,
Я з вами також згоден, тому ще раз кажу, окремим пунктом це питання внести в лист. Товариство, я думаю, що вам взагалі треба буде ще додатково подумати про, про ці речі, які ми зараз обговорюємо. Коли ми будемо нашу спільну нараду вже збирати в вузькому колі, це відділ охорони здоров'я, головні лікарі, перед е, тим, як перед як затвердженням бюджету, і ми з вами повинні чітко сформулювати наші побажання для того, щоб я на відповідних комісіях озвучив їх депутатському корпусу.
Затвердженням бюджету.
І ми заклали всі ці видатки в наш міський бюджет. Ще побажання, зауваження? Немає, дякую. Секретарю комісії прошу зачитати рішення ще раз.
Забезпечити належне фінансування за рахунок коштів державної субвенції, вжити вичерпні заходи для повного фінансування діяльності медичної галузі.
Ні-ні, проект рішення по другому питанню.
Ну, прошу ще раз прочитати, тому що не записала.
Встигла записати.
А в мене ще є одне зауваження до, якщо ви прочитаєте ще раз, я тоді вискажу своє зауваження.
Я пропоную, е, Василь Богданович, ну прошу, давайте зачитайте, я тоді ще раз прокоментую.
Вваж... Вважати, давайте я зачитаю рішення. Вважати, що Дрогобицькою міською радою